Доброго дня всім! Сьогодні ми проговоримо тему про шанування святих. Справа у тому, що у 1054 році відбувся умовний розкол церков на східну православну та західну католицьку. З того часу тих святих, які жили після цієї події, ні одна з цих церков офіційно не шанує. Виключення зробили католики, коли долучили деяких православних святих до своїх святців, почали поміщати їхні ікони у своїх храмах, але це теж не надбуло ще такого офіційного характеру. Хоча деякі декрети римських пап були саме про це. А що з православ'ям? Чи ми шануємо тих святих, які жили після розколу церков? Офіційно ні, неофіційно так. Деякі люди, які мають загальну християнську свідомість, екуменістично налаштовані, шанують західних святих, будучи православними. І тоді серед цих святих зазвичай виділяють трьох-чотирьох персон. Це, по-перше, свята Тереза Младенця Ісуса. Тереза від немовлятки Ісуса, французька свята, досить популярна у православному світі. Далі Франциск Асійський, відомий покровитель екологів. Далі шанують також мати Терезу Калькутську за її велике милосердя. І також отця Шарбеля Маклуфа, Маронітського, тобто ченця з одної з церков, які були спочатку на східному обряді, а потім визнали владу римського папи. І ці четверо святих є неофіційно шанованими у православному світі. Сподіваюся, що з часом ці всі міжконфесійні перегородки падуть, і тоді обидві церкви будуть шанувати всіх святих, які були після цієї рокової дати. Амінь.